Усім привіт! З вами Віка, і сьогодні я хочу вперше провести такий експеримент і прожити на 20 євро на тиждень в Німеччині. Так що залишайся разом зі мною, щоб не пропускати мої відео. А ми починаємо.
Для приготування млинців нам знадобиться борошно 200-400 г, цукор 2 столові ложки, 3 яйця і 500 мл молока. Додаємо цукор, яйця та сіль, перемішуємо до однорідності. Далі додаємо десь 100-150 мл молока і також перемішуємо все дуже добре. Просіюємо борошно у ємність із тістом і перемішуємо. Тепер додаємо молоко, що залишилося, і знову перемішуємо. Якщо тісто вийшло дуже рідким, то можна ще трохи додати борошна. З млинцями можна їсти все, що завгодно, але мій бюджет невеликий, тому тільки варення.
Отже, вже час обіду, і сьогодні я буду готувати пасту з грибочками і з помідорками в вершковому соусі, щось таке типу, тому дивіться цей рецепт. Отже, треба поставити воду на макарони, а я тим часом буду займатися грибочками, помідорчиками і треба їх обсмажити на сковорідці.
Отже, перше, що нам треба зробити, це нарізати овочі, тому нарізаємо грибочки і помідорчики. Коли вода закипіла, додаємо спагетті у воду і чекаємо 10-15 хвилин. Поки вони готуються, обсмажуємо гриби. Через 2 хвилини кидаємо помідори і чекаємо ще 2-3 хвилини. Коли вони будуть готові, додаємо вершки і приготовлені спагетті додаємо до всієї нашої маси.
На годиннику вже 6:10. Це вже означає, що прийшов час для вечері. У мене з ранку залишилося ще млинці, тому я буду їх зараз їсти з ось таким варенням. До речі, дуже смачне. Рекомендую ті, хто в Німеччині. Прям, ну, дуже-дуже смачно. Так що, хто зараз їсть, то смачного. І цей день вже йде до завершення, так що зустрінемося вже з вами завтра. Усім доброго ранку, і сьогодні вже другий день, і я буду готувати сніданок. Вже обід, і на обід в мене паста. Її вийшло дуже багато, тому вона буде ще завтра зранку, я сподіваюся, і все.
Для початку треба посмажити 2 яйця. Далі порізати помідорчики. На вафлю покласти авокадо, а зверху яйце і закрити це іншою вафлею.
Це вже ранок наступного дня, і ви здогадалися, що буде в мене на сніданок, звичайно, паста. Це вже остання, тому більше не буде, і сьогодні на обід буде щось цікаве.
На розігріту пательню обсмажити овочі. Далі 3 яйця змішати з сиром і вершками. Викласти овочі у форму і залити цією масою.
Це вже вечір, і я сходила в магазин і купила деякі продукти, яких не вистачало. Але вийшло так, що я трішечки вилізла за бюджет, але нічого страшного, бо на 20 євро це дійсно складно щось купити реально на тиждень, ну, на 5 днів точніше. Але додивіться це відео взагалі до кінця і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео.
Усім доброго ранку, і це вже четвертий день мого челенджу на виживання на 20 євро. І сьогодні зранку я буду їсти ось такий кексик. Вчора я купляла його, і ось такий йогурт. А ще сьогодні мені на 3 години на манікюр, тому я вам потім покажу результат і покажу, що буде на обід. Але в мене ще залишилася вчора запіканка, тому, можливо, я її і з'їм.
Так, вже друга година, мені треба дуже швидко поїсти і збиратися на манікюр, тому я зараз їм ось таку запіканку овочеву, те, що я готувала, і все. І буду бігти на манікюр, і потім покажу свій результат.
Я вже прийшла додому, і ось такий результат. Так, якщо ви... Добре, я потім покажу, бо так не видно. І зараз я буду вже вечеряти, а на вечерю у мене залишився ще отой кексик, і какао ще залишилося, і все. І на цьому цей день завершається, і завтра вже останній день. І мені вже це дуже подобається, бо реально це дуже складно виживати все-таки на 20 євро на тиждень. Ось такий результат. Мені дуже сильно подобається.
На сніданок у мене будуть сосиски в тісті, бо вже нічого іншого і не залишилося.
Для цього рецепту знадобиться тісто, сосиски і будь-який соус. Ріжемо тісто вздовж, можна трішечки менше, бо я ж чомусь зробила їх більше, але можна менше, бо вийде дуже красиво. Змащуємо тісто соусом, завертаємо тісто сосискою і в духовку на 15-20 хвилин.
Вже час обіду, і на обід в мене залишилися сосиски в тісті, бо, як я вам і казала зранку, що вже нічого нормального і не залишилося, окрім макарон, але їх тільки зварити треба і що, їх просто так їсти ні. Тому я доїдаю сосиски в тісті, і на вечерю в мене залишиться тільки кексик трошечки і все. І це нарешті завершився п'ятий день мого виживання. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк, пишіть в коментарях, чи хочете бачити більше цих відео, і тоді я буду розуміти, що вам це цікаво, щось придумаю нове. А з вами була я, Віка, і до нових зустрічей!